Вітаю всіх! Я вже по повній готуюсь до племінного сезону, який я планую розпочати десь за 2-3 тижні. І для цього мені треба позбавитись, я вирішив, ще деяких голубів, котрі мені заважають. Заважають, бо вони без пари, вони вже лазять по гніздах. Ну і якщо з'являться потім яйця і голубята, то проблем буде багато. Я не визнаю, щоб голуби ці були закриті. Тому я зараз вирішив зняти ролик і показати, яких голубів я можу продати, подарувати, дивлячись, що і як, кому потрібні голуби. Мова йде про 8 самців. У мене був якийсь ролик під назвою «Їм немає місця», і дехто сприйняв це як продаж голубів. Ні, то був ролик, ну, такий показовий, я б сказав. Що в мене зараз я вже остаточно визначився для себе, кого залишаю, кого ні, хто зайвий. І зараз я покажу. Почнемо з, ну, хто слідкує за моїм каналом, той, мабуть, це один з найвідоміших моїх голубів. Це 100% з найстарших голубів. Я вирішив його позбавитися. У мене багато його дітей, онуків і, мабуть, вже правнуків є, та точно правнуки є. Бо цей голуб вже йому 4 роки. Я вирішив його позбавитись. Хоча до останнього все-таки він такий улюбленець мій. До останнього я все-таки думав, що його залишу, але вирішив все-таки, як вирішив. Оцей голуб. Зараз ми отак от покажемо вам. Це корабель. Корабель — це найширший, найкрупніший в мене голуб. Я тільки що порахував, у нього 16 в хвості. Ну, він такий, має корпус. Сизи одна з боку. Ну, а ну-ка, покажи. Ну, хвіст він не дуже, правда, дає, да? А ну-ка. Голуб найстарший, давно, правда, він не ганяється. Це ще один з тих голубів, коли маточник, та це 18-го року він, да. Коли маточник відбирався трохи по інших стандартах. 18-го року цей голуб. Вирішив все-таки його позбавитись. Ось це такий голубок. У нього, бачите, ну, не чистий він там, не обрізний. Тут має підхвісник, має тут купро. Теж, щоб не було сюрпризом ні для кого. От такий старичок вже. Голубок старичок. Ну, давай сюди ж. Сюди. Він тут не живе.
Корабель. Так, кого ще наступний? Наступний голубок. Наступний голубок, ну вже такий льотчик, це з цих голубів один з таких з найкрутих льотчиків, це бурий голубок. Бурий 42-й піроїд. Я вже неодноразово показував, чому він піроїд. Отакий. У нього колір, бачите, такий, як трохи, так, ну, буває такий мазаний, а цей такий, як з ряб'ю, такий бурий. Має одну з краю. Це добрий такий льотчик по запорізьких, чисто по запорізьких кровях. Він по Жені Засуцького та Стаса Петровича. Він по цих голубах. Ну, <laughs> на відміну від корабля, бачите, ой, я не показав. Він такий, що стріла, ну тому що він у формі. Корабель вже 4 роки, він живе, вже скільки не ганяється. Але чому корабель цінний? Бо він багато голубок вже змінив я йому за, ну, 18-го року, тобто 4 чи 3 голубки у нього було, і завжди він давав класних голубят з усіма голубками. Але вирішив, що історія з ним дійшла кінця. Так, наступний голуб. Наступний голуб. Хто це у мене наступний голуб? Це сірий такий голубок, 64-й. Він теж на. Ну, всі ці голуби, крім корабля, всі вони фігурують на всіх польотах, зимових польотах. Я їх буду зараз називати за номерами кілець, а ви вже орієнтуєтесь. Хто слідкує, то орієнтується. Бачите, він такий сірий з рижиною. Зараз я покажу ближче. Сірий з рижиною. І ще такі просвіти. Він як от в польоті, як, ну, такий трохи мраморний. Він такий продовжений, такий длиннуватий голубок. А ну-ка, тут не дуже позують. Длиннуватий голубок, у нього є підхвісник, також у нього є розрізна піріна. Ну, тобто, скажімо, він не дуже мастьовий, там кому не повинен. Третя з кінця, у нього розрізна. Але він дуже класний льотчик. І цей голубок вже неодноразово теж доказував, що він достойний, достойний льотчик. Так, наступний. Наступний голубок це 98. А це, кстати, онук корабля, оцей корабель, що ви бачили, це його онук. 4 на 3 він за хвостом. От такий сизий. 98-й. Так, ну, бачите, ну, хвости не дуже мої голуби хочуть давати. От такі там теж він не чистий, там я не кажу, що вони там обрізні, не обрізні. 98-й голубок.
Чотири. Так, п'ятий голубок. Ага, це торічний голубок. Я зараз, чого я вирішив його позбавитись? Він дав мені двох голубят, я їх залишив на маточник голубят. Але його вирішив позбавитись, бо я не люблю всередині оці вставки. І зараз я собі можу дозволити. Я раніше це, звичайно, не дозволяв, а зараз я собі можу дозволити позбавитись від таких голубів, які мають вставки. Це торічний голубок. Сірий, одна всередині, 55-й, він навіть в цьому році вже добре літав, я тільки почав його ганяти з молодими, і він одразу почав показувати, чого він не випадково він потрапив. Так, наступний голубок. Це сірий, сірий 92-й. Він такий невеличкого розміру. Мати у нього така сиваста, батько просвіт молодший, його вже нема. І має підхвісник він. Ну, покажи хвіст свій. Має підхвісник, він такий невеличкий, но знову ж, хто слідкує за моїми польотами, за моїми репортажами, то знає цей голубок. Це 92-й голубок. Ціна, на рахунок ціни. Ну, ціна договірна, скажімо так. Когось я можу подарувати, це зараз я так скажу, давайте, щоб не було зовсім там сюрпризом. Тобто, оці голуби, які зараз я показав, да? Скільки я показав? 6. 6 голубів, вони від 250 гривень стоять. А от ці голубі, вони такі ледерки були, я їх і подарувати можу просто без різних грошей. Хоча вони зараз вже літають і літають, не розлітались, але вони були в ледерях. І я не хочу їх нікому продавати, при тому, що вони літають. Це Сідзе 85-й. Ну такий дуже красивий, як на мене, голубок. Має класний такий, і корпусу нема в нього, він сухий-сухий такий. Я завжди дивувався, чому він слабенько літає, ну такий ледар. Він не жиріє такий нічого. Ну, як би, як на мене, це ідеальний за складом голубок, щоб літати. Але він, ну, довго час він в ледарях був, правда, зараз він вже не ледар, розлітався, але це вже, як би сказати, що, ну, він вже не потрапляє, скажімо, у льотчики такі і літає. Ну і останній голубок. І останній голубок також само я можу подарувати його. Це торцовий. Ну, це, звичайно, хто не розуміє, там це жарт. Він, хоча, якщо чесно, то він вже перестав бути торцовим. І він одразу почав літати. Тобто він перестав тримати це крило своє наверх.
І він перестав бути торцовим, маю на увазі, що, ну, в жар, тобто він тримав крило наверх, ну, і не літав. Зараз літає, у нього є, ну, там час 50 максимальний польот. І за годину він вже неодноразово відлітав. Тобто він вже літає, от зараз він зовсім не ледар. Якщо б не було цього темного минулого його, з ледерством його, то я би в житті би не сказав, що він ледар. То він зараз літає і голуби сідають, він літає. Ну, до речі, це зараз таке. Но все одно я його вже позиціоную як не дуже доброго літуна. Хоча, я ж кажу, зараз він дуже-дуже себе показує добре. Ось ці голубки, 92-й, це 85-й, це 64-й, якщо так я йду, 98-й. Це корабель, це бурий, це 42-й, 71-й торцовий. Та хто тут в мене? А, це торічний вже 55-й. Ну ось ці 8 парубків. Пишіть, дзвоніть, кому потрібні голуби. Розумію, що більшості потрібні голубоньки. Ну, але що ж, в мене 8 голубів зайвих. Я покажу. Звертайтеся. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.